Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у сквері Прибережному. Тут розквітли ось такі гортензії. Загалом існує близько 70-75 видів цієї квітки. Вона зовні нагадує ось таку кулю, трохи може мати різні кольори, зокрема як блакитний, так і рожевий. Тут можна помітити ось такий білий колір. Вона цвіте переважно кущиками. І ось така краса прикрашає дитячий майданчик. Тож, якщо ви хочете помилуватися цією квіткою, можете завітати у сквер Прибережний, зафільмувати цю красу собі та зробити фотографії. Наразі гортензії ми помітили саме на цій ділянці. Тут є три кущі. Один кущ має навіть трохи рожеві квіти. Ймовірно, що тут висаджені два сорти цієї рослини. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у сквері Прибережному у місті Дніпро. Тут розквітли ось такі неймовірні гортензії. Вони зовні нагадують кулю та висаджені ось такими кущиками. Вони знаходяться поруч з дитячим майданчиком або зі спортивним майданчиком. Помітили ми тут саме три такі кущі, на яких можна помітити цю квітку. Тут є білий сорт рослини та, напевно, ось такий ось рожевий. Загалом можна помітити ще і блакитного кольору, і зеленого, все залежить від сорту. Помилуватися цією красою можете і ви, завітати до скверу Прибережного, помилуватися, зафільмувати та, можливо, зробити фотосесію.
Ну а більше фотографій та інформації ви зможете дізнатися та прочитати на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!